Вранці ви прокинулися, вийшли на вулицю і наче опинилися в якомусь сріблястому царстві. Все навколо вкрите інієм. Звідки ж він взявся? Іній утворюється так само, як і роса. Після заходу сонця поверхня землі починає охолоджуватися. До ранку стає ще холодніше. Охолоджується і шар повітря, що прилягає до землі. Якщо в повітрі міститься багато водяних парів, то, стикаючись з охолодженими предметами, пари осідають на них у вигляді краплинок води, якщо температура вище, ніж нуль градусів по Цельсію, це роса. При сильному охолодженні, коли температура нижче за нуль градусів по Цельсію, на землі і на різних предметах осідають не краплі, а кристали води. Це іній. Він утворюється на землі, на траві, камінні і інших предметах. Утворення інею відбувається у тиху погоду або при легкому вітерцеві. Сьогодні ви дізналися, як утворюється іній.